OpenAI – це приватна компанія, заснована в грудні 2015 року групою технологічних лідерів, включаючи Ілона Маска, Грега Брокмана, Іллю Суцкевера, Джона Шульмана, Сема Альтмана та інших. Метою компанії було забезпечити розвиток штучного інтелекту таким чином, щоб принести користь людству в цілому. Привіт! Я Маша, ви на каналі GoIT, і в цьому відео із серії «Історії IT-компаній» я розкажу вам про історію OpenAI – організацію, яка зараз в топі в сфері досліджень і розробок штучного інтелекту. Компанія створила вражаючу лінійку інструментів, включаючи DALL-E, генератор зображень зі штучним інтелектом, і Codex AI, що підтримує інструмент підказок кодування GitHub Copilot. Але все це було лише початком. В 2022 році OpenAI став найпопулярнішим брендом у технологічному просторі завдяки ChatGPT, який, всупереч скептикам, виявився чимось більшим, аніж просто чат-ботом. Давайте трішки поринемо в подорож в часі назад і подивимося, з чого все почалося в сфері штучного інтелекту. А потім знову повернемося до історії компанії, огляду її перспектив, участі Ілона Маска в створенні компанії, можливостям, які вона відкриває перед світом, а також викликам і небезпекам, що йдуть за ними в світ. Протягом історії людства ми намагалися оживити об'єкти та надати їм людських якостей. Але першою людиною, яка дійсно зробила прорив, був Алан Тюрінг. Дослідження Тюрінга на початку 1950-х років заклали основу сучасної інформатики. Разом з ним працював Джон Маккарті, який ввів термін «штучний інтелект» у 1956 році. А майбутнє цього поняття починало виглядати райдужним, хоч і надто оптимістичним. Після початкового інтересу бульбашка штучного інтелекту лопнула, і фінансування припинилося, головним чином через невтішні результати та обмежену обчислювальну потужність. У 1990-х роках прогрес у машинному навчанні та обробці природної мови повернув штучний інтелект у центр уваги. Наприклад, у 1997 році комп'ютер IBM переміг чемпіона світу з шахів Гаррі Каспарова в матчі з 6 партій. Але все-таки цей напрямок IT-технологій не надто швидко набирав популярності через недостатній рівень технологічних можливостей. Через 65 років після проривної роботи Т'юрінга швидке розширення систем штучного інтелекту викликало у деяких людей здивування. Це також змусило деяких людей занепокоїтися щодо того, в якому напрямку він рухався. У 2015 році підприємці Сем Альтман і всім відомий Ілон Маск очолили ініціативу безпечної та відкритої розробки штучного інтелекту. І тут почалася історія OpenAI. Спочатку компанія була зосереджена на розробці штучного інтелекту для відеоігор та інших програм. Наприклад, розробила кілька алгоритмів, які використовувалися для навчання систем штучного інтелекту грати в такі ігри, як Dota 2 і StarCraft 2.
Ці алгоритми змогли досягти продуктивності на рівні людини в цих іграх, демонструючи неймовірний потенціал цього напрямку. Також компанія почала створювати різноманітні моделі штучного інтелекту, включаючи модель GPT – Generative Pre-trained Transformer або генеративний попередньо навчений трансформатор. А його спадкоємець chatgpt, який був випущений у листопаді 2022 року, це чат-бот, який заснований на нейронній мережі та може самовдосконалюватися за допомогою методів керованого навчання. Одним з найбільш вражаючих аспектів chatgpt є його здатність розуміти контекст. Чат-бот може генерувати відповіді та коригувати їх на основі історії розмов. Тепер давайте трохи поговоримо про засновників OpenAI. Ілон Маск, співзасновник PayPal і Tesla, є чи не найвідомішим із засновників компанії. Маск вже давно є прихильником штучного інтелекту та активно висловлює свою стурбованість щодо його потенційних ризиків. Однак у 2018 році він пішов з правління компанії через конфлікт інтересів з іншими його компаніями. Пізніше Маск сказав, що залишив компанію, тому що не погоджувався з деякими моментами з того, що хотіла зробити команда OpenAI. Протягом останніх років Маск продовжував критикувати компанію. А нещодавно Маск заявив, що призупинив доступ OpenAI до бази даних Twitter для навчання його програмного забезпечення. До речі, про Twitter і його долю на чолі з Ілоном Маском у нас є окреме відео. Дивіться за посиланням. Ще один засновник компанії – це Грег Брокман, нинішній генеральний директор OpenAI, розробник програмного забезпечення, який раніше був технічним директором Stripe, популярної компанії з обробки платежів. Ілля Суцкевер, один із керівників досліджень компанії, є відомим дослідником машинного навчання, який раніше працював у Google та Університеті Торонто. Джон Шульман, ще один керівник досліджень, є професором Каліфорнійського університету в Берклі, зробив значний внесок у сферу навчання з підкріпленням. Сем Альтман також є одним із засновників компанії. Штаб-квартира компанії розташована в Сан-Франциско, штат Каліфорнія, і має команду з понад 100 дослідників та інженерів, які працюють над розробкою передових технологій штучного інтелекту. Мабуть, вам цікаво, а в чому ж бізнес? Де компанія бере кошти на забезпечення свого існування і розробку продуктів? Заснована вона була на кошти ідеологів, які відповідно стали інвесторами. А далі отримувала і отримує інвестиції, наприклад, від такого гіганта, як Microsoft, що вже інвестував 1 мільярд доларів у компанію та заявив, що робить багаторічні багатомільярдні інвестиції в OpenAI. По деяким оцінкам, вони становитимуть близько 10 мільярдів доларів. За всі роки існування робота OpenAI отримала широке визнання в галузі штучного інтелекту. Компанія отримала численні нагороди та подяки за свій внесок у цю сферу.
А дивлячись у майбутнє, OpenAI має кілька амбітних планів щодо розробки передових технологій штучного інтелекту, які можуть міркувати та ще краще вчитися на досвіді взаємодії. OpenAI також працює над розробкою систем штучного інтелекту, здатних розробляти нові алгоритми штучного інтелекту самостійно. Концепція відома як метанавчання. І тут стає трохи моторошно, і хочеться вірити, що у них все під контролем і побоювання, які висловлювали самі засновники, не стануть нашою новою реальністю. Завдяки взаємодії з партнерами в різних галузях OpenAI може вийти на нові сфери, такі як охорона здоров'я, транспорт і фінанси. При цьому важко точно передбачити, як розвиток ChatGPT та інших інструментів OpenAI сформує світ. Одне можна сказати напевно – це призведе до зміни багатьох галузей у найближчі роки. Системи штучного інтелекту вже наполегливо працюють, переглядаючи рентгенівські знімки та наглядаючи за громадським транспортом, і навіть оптимізуючи врожайність. Такі інструменти, як ChatGPT, можуть перенести ці переваги в інші сфери – освіту, маркетинг, фінансові послуги, обслуговування клієнтів та програмування. А якщо ви плануєте теж бути причетними до IT і працювати розробником, рекомендую спробувати почати писати код на безкоштовному марафоні з основ верстки від компанії GoIT. Ви можете перевірити, як це вирішувати завдання з розробки та при цьому отримувати цінний зворотній зв'язок. Як зареєструватись та інші деталі ми залишимо в описі до відео. Підсумовуючи, OpenAI – це компанія, яка зробила значний внесок у сферу штучного інтелекту. Вона привертає до себе увагу і може стати такою, що дійсно змінює світ. Пишіть, як думаєте, чи використовували ми ChatGPT для написання цього сценарію і чи вважаєте реальними небезпеки, пов'язані зі штучним інтелектом? Дивіться на нашому каналі історії IT-компаній та інші відео. З вас лайк і підписка, а з мене обіцянка й далі розказувати щось цікаве про IT. До зустрічі!